Все, мужики, спасибо за службу. Нас розмотала Баба Яга.
Ще одні профі у роздачі жару. Оператори важкого бомбера, того самого, який змушує противника пітніти від одного лише звуку. Про всі нюанси в роботі оператором важкого бомбера нам розповів Мурчик, військовослужбовець прикордонного підрозділу «Фенікс». Відео вже на нашому каналі. Приємного перегляду!
У мене от недавно був бонус плюс. Підлітаю над плащ, бачу плащ. Я перший скид плащ отако в різні сторони порозкидався, а там їх два. <laughs> Тобто вони собі накрили, заховались, там їх два. Думаю, о, хорошо.
Це була практика від Феніксу, а тепер трохи теорії. Новий випуск історії дронів вже на каналі підрозділу Фенікс. Цей епізод присвячений батьку новітніх БПЛА Абрахаму Карему. Саме він дав поштовх технології і показав, дрон може бути повноцінним учасником бойових дій. Як це в нього вийшло? Дивіться у відео.
Раніше лише мрія інженерів, сьогодні вражаюча реальність. Зацінимо!
Кому цікаві наші соплі і слюні? Нікому.
Бити, а не нити. Кредо 413-го окремого полку «Рейд». Ми запросили командира підрозділу майора Євгена Карася, щоб поставити йому наші традиційні 10 запитань.
Ти даєш результат, ти вигризаєш результат, ти дієш всіма методами, аби добитися цілі. В даному випадку все, що принесе смерть ворогам, і все, що принесе масштабування хорошого, тут діє любий макіавелізм. Оце я собі затямив і з тих пір перестав нити.
Вмикайте новий епізод на нашому YouTube-каналі і дізнавайтеся, як працює рейд, чим живе підрозділ та чому саме зараз найкращий момент, щоб доєднатися до війська. Бо рано чи пізно з теплої ванни прийдеться вилізти і зустрітися з реальністю. Це наш kindly reminder. Масштабний набір у сил безпілотних систем триває. Обирай підрозділ та командира. Будь на крок попереду. Почни з заповнення анкети на нашому сайті вже зараз. Вже визначився і чекаєш на БЗВП. Ми зібрали гайд від бійців СБС про те, що взяти з собою, щоб не мерзнути і не втрачати комфорт. Як зігрітися, що потрібно, щоб бачити в темряві і які дрібниці реально рятують в найнеочікуваніші моменти. Усе в нашій добірці. На цьому все. Пам'ятайте, найтепліше там, де свої. Тож об'єднуйтесь, допомагайте силам оборони та завжди рухайтесь вперед. До зустрічі наступного тижня. На зв'язку.
Я воїн сил безпілотних, сил безпілотних, сил безпілотних систем.